Bad bitch, sweeter than molasses. Shit got gliss on my wrist like a maverick. Bitch, she
Заманлива, могутня і стильна, вона готова вразити вас не тільки своєю зовнішністю, але й внутрішнім наповненням. Забудьте про компроміси. Тут максимальна комплектація, яка вас точно не залишить байдужими. Це BMW X6 M 2022 року. Ось що ми маємо: оригінальні деталі в ремонті, контактні місця, обклеєні бронеплівкою, і навіть фари у бронеплівці – це як танк серед автомобілів. Тут є все, що вам потрібно для комфорту: камери 360 градусів, автопаркінг, дистанційний запуск двигуна, русифікація. І це лише початок списку. Сидіння, обтягнуті шкірою Voile Merino Saphir Orange. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша BMW точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.